Начинай.
Котився, а назустріч зайчик.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, зайчику, побігайчику, я тобі заспіваю. Яку? Жив собі колобок на світі бокок.
Ви не ховайтесь, можете не ховатися.
І все на цьому. Ні, а так треба. І на всьому це кінець. І покотився далі. А назустріч йому, а назустріч йому вовк. Коло- Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене. Ну,
Владик, то ти помагай щось.
не їж мене, будь ласка, я тобі пісеньку заспіваю. А ну, заспівай. Жив на світі колобок і е, жовтесенький боток. І на всьому це кінець, і колобок покотився. Котиться, котиться, а назустріч, а назустріч йому ведмедик.
Ура! Ура! Покатився. Ну, кажи, ведмедик.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, будь ласка, я тобі пісеньку заспіваю. Жив на світі колобок і жовтенький боток. І на всьому це кінець, і покотився колобок далі.
Ну, знімай.
Кот, котиться, котиться, а
А коли розкажу?
Коли казку розкажуть, і з Андрієм пограти буде.
назустріч йому лисичка. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, будь ласка, я тобі пісеньку заспіваю. А ну, заспівай. Жив на світі колобок, я, я жовтесенький боко, бото, боток. Раз, два, три, і покотився. І, і на цьому це кінець. Я щось не дочуваю колобок, то сядь мені на язичок. Жив на світі колобок і на сі, і на сі, і жовтесенький, <clears throat> і на цьому.
Бичок.
І все.
І на цьому слава. На цьому слава, бувайте здорові, пийте, гуляйте і нас не забувайте.
Добрий день, добрий день. Ми всі звірі. Кол, е, казки колобка. А ще є у нас колобок, не забуваємо його.
О, ще кролики? Да.
Ми всі друзі.
То розкажіть нам, малята, хто, хто з'ї- був самий найхитріший, а хто був перший, хто був другий, хто був третій, хто четвертий, а, а хто п'ятий.
Колобок. А кого з'їли?
Тишина. З'їли колобка.
Що не говорите? Ми не чули відповіді.
Ну, з'ї-
Все, далі, бу- все.
Добре. З'їли колобка.
Буде, на, буде наступний.
Ну, я не...
З'їли колобка, хитріша була лисичка, а першим був зайчик.
Перший був колобок, він копо- покотився, потім другим, потім, потім третій, потім четвертий, потім.
Ні, а перший з'їв зайчик.
Він не з'їв, він прокотився. Лиса.
Зайчик з'їв!
Він ні, він не з'їв, він хотів з'їсти.
Угу.
Але в нього не вийшло.
Да.
А наступна казка буде...
Почекай. Малята, наступна казка буде.
Та буде
Почекай. Е, цей буде.
рукавичка.
О, да, да, да. Буде рукавичка. Це моє.
Там, а там книжки нема.
Ну ладно, колобок тобі.
Та й не вже.
Вибачте, будь ласка, у нас нема кабана, то колобок буде за кабана.
Кабанчик.
Ніби, ніби кабан став круглим і жовтим.
Він е, похудав.
Він потовстів.
Ні, він, ні, він похудав, а потім різко потовстів.
А миски немає, і, і ще немає жаби.
Да. У нас є якась мишка? Так, це буде мишка.
У нас є ця.
Замість них.
Це, а, а оце буде.
У нас миска є, але вона далеко.
О, оце буде за жабку, а це за зай. А це буде за мишку.
Так.
Все, давай починай. Чекай. Та не треба нічого.
Що шукаю?
А ще буде кораблик такий.
За, за чого? За чого? За яку, я, якось варить.
Рукавичка.
О, да, рукавичка.
Ой, тут рабики.
Ой, діда нам треба. Дід буде замість машини.
От він.
Дід буде замість... Ем, о, да, дід буде замість неваляшки.
Це буде
Давай нам неваляшку. Все. Пошли.
не виляска, коляска, переляска.